Кожен раз, коли ви слухаєте російську музику, згадайте ці крики під завалами. Я з того часу взагалі не можу її слухати. Стараюсь слухати наше українське.
Це некоректно в даній ситуації. Ну, кожна копійка від прослуховування все одно йде.
Конечно.
Чому?
Потому что нравится. Вкусы не обсуждаются. Украинцы тоже делают в целом годно. Но русские все равно, нам еще далеко.
Ну, дуже рідко, ну вообще взагалі не слухаю. Ну, якщо дуже запало, то і тільки прислухати так, щоб був приспів.
Повністю відмовився з початком повномасштабного вторгнення. Зараз виключно або українське, або щось закордонне там. Ядерна могила, Мур, Метрік.
Слухаю більше російську музику, ніж українську. Українських немає таких зараз исполнителей, як російських.
Навіщо, якщо у нас є файні гурти? Я переходила. Я переходила і переходила при тому поступово з моменту 14-го, мені було 12 років.
Вся музика прекрасна. Ну, слухаю російську музику академічну. Ну, є просто прекрасні виконавці, які не підтримують путінський режим.
Перший же день повномасштабного видалила всі пісні. Йде повномасштабне вторгнення. Уже, скільки, господи, 10 років війни. Та не можна підтримувати російське?